Всім привіт! З вами Максим. І сьогодні я хочу вам для вас показати ось таку гру. Нещодавно в мене було двадцять п'ятого грудня день народження. І тому мені на день народження подарували ось таку гру «Монополія України». Якщо ви не знаєте, моє, хто я такий, то можете подивитися в YouTube Short моє і наглянути таке відео, там, де я показував своє лице. Так. То, напевно, ви вже знаєте, хто я такий, і тому можемо розпочинати розпаковку. Бо я серйозно ще не дивився. Так. О. О-хо-хо! Вау! А, то, по суті, мало тут бути щось. Напевно, що то випало. Давайте зараз. Вау! Подивіться, то реально якісь паперові, але не справжні, шкода. Гроші. Давайте зараз легенько так поскладаємо. Ого. Ігрові гроші. <laughs> Класно. Так, а ще така купюра. Та скільки таких купюр? Їх, по-перше, дуже багато, і по-друге, вони, вони дуже <laughs> такі, знаєте, примітивні. Ну, вроді би все. Ну, отак має виглядати зсередини Монополія України. Можете купляти на сайті Google Chrome, виходите в Tumo або AliExpress. Отож, так, у нас тут є такі купюрки. Так, а що це таке? Вау! А це якісь будинки та готелі. Крутяк. Давайте зараз тут розкладу, що таке. Ну, не цей. Так, далі. Державний бюджет. Непогано таке розпаковочка йде. Так, ем, да, правила. І, так, далі дякую за вибір. Все таке, подяка. Якщо що, нагадую, тут якісь фішки, тут фішки і кубики завжди будуть у монополії, якщо будете купляти. О, я вже бачу це все зсередини. Вау! Так, тут що таке? Луганськ. А, це всі це відділи всякі України. Вау! Крутяк! Просто круто.
Секундочку уваги. Нагадую, що нас, що мене може дивитися ось я. Мене може дивитися будь-хто. І чи американець, чи індієць, будь-хто. Навіть е, росіян. Нагадую, що. Е, ну, не буду краще це нагадувати, йой. То якщо нас див, е, мене дивляться, <laughs> у нас чому? Я завжди інколи знімався з моїм другом, тому я так заїкаюся. То якщо нас дивляться, наприклад, якийсь білорусь або е, росіян, то без проблем. Я, е, я навіть е, е, їх е, вибачаю навіть за те, що вони з нами е, в, е, ну, воюють. Ну і ось така, е, отакий переривчик. Ну, а зараз до основного відео. Вау. Так, ну, в принципі, все. Давайте тепер ознайомлюватися з правилами. Угу. Так, і перша сторіночка. Описі мета гри: під час подорожі містами України гравці можуть ставати монополістами, які будь-якої галузі, зірвати куш казино або збанкрутіти. Вау! Тут наскільки все реалістично, комплекція гри. Якщо щось загубилося або думаєте, що щось загубилось, дивіться от сюди. Можемо переходити далі. Так, ой, перегорнув сторінку на більше. Вау! Далі правила гри. На іншій сторінці. Тут є правила гри. Так, і тут є купюра. От, можете зараз навіть прочитати, зупинити на секунду це відео і подивитися. Далі. У банку знаходиться монополія, готелі, карти. Можете теж зупинити, і якщо вам цікаво, це не обов'язково, можете подивитися. Так. Нерухомості. Якщо ви зупинились на ділянці, яку ніхто з гравців ще не купляв, ви можете придбати її. Вау! <laughs> Оце так геніально! От, наприклад, як хтось пропускав, наприклад, інтернет-компанію, хтось на ній, на ній не був, а той, хто попав на ній, на неї, може і купити її. Так, в'язниця. В цей заклад може потрапити, якщо зупинились на цьому полі. А.
Ось. <laughs> Це можна всяких бандитів, там, хто ограбляє банки, все таке. Так. п'ятдесят тисяч. <laughs> Тут писав про п'ятдесят тисяч, я не встиг прочитати. Але якщо вам цікаво, то ось зупиняйте відео і дивіться, що вам цікаво. А ми переходимо далі. Ці. Йой, чого камера не фокусується? О, нарешті. Цікаво. Готелі. Що ви вже побудували по чотири будинки, на кожній ділянці можете купити готелі. Вау. Так. Ще будинки, правило власності. І нагадую знову, можете, якщо що, не обов'язково. Чесно, я вас не накручую, підписники. Я вас не накручую, я просто, ну, я не знаю, якщо ви хочете, вам цікаво подивитися, можете зупинити відео і глянути на це. І якщо вам цікаво, якщо хтось купляє монополію. Це реально дуже класно. Дивіться, яка величезна. Ну і остання сторіночка. І оголошення про банкрутство. Ага. Цікаво. Ну. І нагадую, що якщо ви побачили, що з вашою грою отаке, то взагалі не хвилюйтеся, це має так бути, тому що як ви по-інакшому її скрутили. Опа. І вона перетвориться в такий квадратик. Ну, все. На цьому я буду завершувати. Всі, хто дивився це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну, і всім пока! Пока!